Вашої всі особи.
Ваші документи.
Військово-облікові.
Ви представтеся.
Ви до мене звертаєтесь.
Ну, тримай, тримай. Я, моя фамілія Сергієнко Дмитро Васильович, капітан поліції, дільничний офіцер. Добре?
Добре. Відсутні документи.
Ви знаєте, що під час стану війни ви зобов'язані носити документи, які засвідчують особу, і на вимогу, і на вимогу, на вимогу, я вам наголошую, працівника поліції ви повинні пред'явити.
У нас стан війни? У нас стан війни чи у нас воєнний стан? У мене відсутні. Документи покажіть ваші.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ну, ви до мене звертаєтесь, покажіть документи. Мені людина показала документи.
Я говорю, ви представтеся.
Я ваші хочу. Ні, ви до мене звертаєтесь. Я ж не підійшов до вас, не прошу вас допомоги, правильно?
Шановні, документи ваші.
Кажу, я ж не підійшов до вас, не прошу.
Будь ласка.
Е, Буханенко Віталій Васильович.
Да.
Старший. Так, дійсний до якого двадцять четвертого десятого двадцять восьмого.
Да, да, да.
Е, номер нуль три дев'яносто дев'ять тринадцять.
А. Будь ласка, да.
Відсутні документи.
Назвіться, будь ласка.
Не називаю, ссилаюсь на статтю Конституції України шістдесят три.
Ви будете затримані для встановлення особи.
Під протокол затримуйте, будь ласка.
Да, будемо складати адміністративний протокол.
Состав, складайте протокол. Доставайте протокол, складайте. І я їду з вами.
Ні, ви поїдете з нами, будемо в управлінні складати адміністративний протокол.
Ні. Ви мене задержуєте, протокол складається по місту затримки. Ви мене затримуєте зараз? Я...
Смотрите.
Не смотрите.
Будь ласка, чекайте. Протокол складається туди, де зручно для поліцейського. Я не буду його писати на...
В смислі, де зручно.
Я його не...
Ви зараз мене хочете посадити в машину примусово?
Не вам не... Я нічого не хочу. Я, я хочу просто поспілкуватися з вами, щоб ви розуміли.
Ну і все. Ну, я розумію.
Я ну, все. Я просто хочу вам пояснити. Я вас не хочу посадити.
Так хочу, чому ви на мові окупанта спілкуєтесь?
Ну, я не, ну, я вам повідомляю, що добре, буду ходити вдома.
Хочу. Хотеть будете, ну, дома.
Ми просто намагаємося вам повідомити, що ви повинні мати при собі військово-облікові документи і це, а також документи, що засвідчують особу.
Я не повинен мати нічого, я нікому нічого не зобов'язаний. Як наш казав президент, я должен мамі, все.
Все. Я нічого не бачу. Ну, це також дійсно. З цим я з вами згоден.
Ну от, більше я нікому нічого не должен. Мене мама вивчила. Вот, не держава мене вивчила.
Я нічого не заперечую.
Ну, лікувала теж мама за свої кошти. Тому що від мене зараз хочете?
Документи, які засвідчують особу вашу.
Не відсутній документ.
Чому?
Ну не ношу з собою документи, боюся втратити. От в паспорті, візьміть, почитайте тринадцятий пункт.
Ну ви... Як до вас звертатися, як вас звати?
Е, громадянин, не громадянин, е, звертайтесь до мене людина.
Громадянин як?
Людина. Гр-, да.
Людина? Ви людина?
Ну да, я в статусі людини.
Серйозно?
Да.
А де написано?
Блядь, ну я що, на мавпу похожий?
А що ви ругаєтесь?
А як мені з вами говорити, якщо, ну, ну я з вами теж нормально.
Нормально ми з вами спілкуємося. А що ви конфліктуєте?
Копія документів у вас повинна бути з собою.
Ще раз?
Копія хоча б.
У мене не повинно нічого бути. Що мені з...
Відійдіть, будь ласка, з дороги.
Що, що мене змушує носити документи?
Ну, вам же ж тільки що пояснили.
Ну що пояснили? Я кажу, я ссилаюсь на статтю Конституції України. Стаття вища вашого закону.
шістдесят третя.
Да.
Так, зрозуміло.
Не даю свідчення проти себе і своїх близьких.
Все.
Все.
Да, все, все добре.
До побачення.
До побачення.
Все.